Подружжя Юрія та Любові з незламного Оріхова опікуються покинутими домашніми тваринами з початку повномасштабного вторгнення.
Що ми знаходимося на лінії фронту. Ми взагалі ми не знали, що з ними робити.
Практично відразу оріхівцям почали допомагати волонтери та рятувальники.
Велика подяка. І що ви нас не залишаєте, не покидаєте, не забуваєте, що ми тут.
Серед волонтерів і запоріжанка Оксана, котра ще до війни переїхала з обласного центру на Оріхівщину в село Таврійське, де займалася утриманням кіз та виготовленням сиру з козячого молока. Після вторгнення російської армії з сином Леоном знайшли прихисток у Франції, а згодом і друзів, і роботу. І всі разом почали допомагати землякам Оксани, мешканцям Оріхівщини. Днями генератор від Оксани та її друзів рятувальники, котрі мають тісні зв'язки з волонтерами і подекуди самі є ними, доставили до Оріхова й передали Юрію та Любові. За допомогою генератора мешканці вулиці, а це чотирнадцять людей, зможуть користуватися свердловиною, прати речі, заряджати мобільні телефони і чекати миру.
Головне, щоб закінчилася війна. Ми хочемо миру.